Так, відеоогляд суконь Cool Club. Сукні будуть продаватися поштучно. Ви робите скрін сподобавшися моделі і пишете розмір. Розміри я всі буду називати. Ось така сукня, поєднання з паєтками, вона є в розмірі сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят вісім. Натуральна тканина, позаду йде невеличкий замочок. Наступна сукня більш така святкова, вона є в розмірі сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім та сто шістдесят чотири сантиметри. Паєтки, така ніби спідничка. Наступна модель в темно-синьому кольорі, крапочки, вона є в розмірах сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім та сто шістдесят чотири. Ось така модель. Тут йде натуральна тканина в розмірі сто сімдесят сантиметрів. В талії йде поясок на гудзиках. Темно-синього кольору, повністю сукня гаптована. Розмір сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім та сто шістдесят чотири сантиметри. З підкладкою. Наступна сукня йде натуральна тканина, котон, сто п'ятдесят два та сто шістдесят чотири. Ось така сукня в поєднанні з різних тканин. Тут йде ніби стрейч, добре тягнеться, в рубчик. Розмір сто сорок шість та сто шістдесят чотири. В розмірі сто сорок шість, це йде натуральний котон, сто відсотків, на гудзиках. Рукавчик можна підвертати, є гудзик. сто сімдесят шість, сто сімдесят, натуральна тканина. Сукня має кармани. В стилі хакі зав'язується на грудях, в талії йде резиночка. В розмірі сто сорок, сто п'ятдесят два та сто п'ятдесят вісім.
Звичайна сукня котонова сто тридцять чотири з карманами. Такий сарафан, він йде вельветовий, з карманами, можна одягати під будь-що, під гольф, під кофтинку, під рубашку, футболку в розмірі сто сорок шість, сто п'ятдесят два та сто шістдесят чотири. сто сімдесят шість. Натуральна тканина з карманами. Є більш святкова сукня у розмірі сто шістдесят чотири. Позаду йде замочок. сто шістдесят чотири в одному розмірі.